Будні села. Зараз спустимося в погріб, і я покажу вам, як воно вже в погребі. Оп, набивається консервацією. Воно як глибоко спускається. Ну і ось потихеньку набивається. Компоти, смородинове варення, малинове і полуничний джем. Це в мене тут кабачкова ікра. Це перший образець, який не вийшов. А другий екземпляр теж. А от третій це вже ідеально. І по консистенції, і по кольору. На відео воно якесь дуже жовте, але в житті воно оранжеве. Ось такий у мене погріб. О. Робився він як винний. Ну, люди, які тут жили, до цього такий його зробили.